Привіт! Можливо, ти знаєш, як працюють алгоритми Баду та Тіндера. Насправді ніхто не знає, є багато різних думок, але на, насправді на всі сто відсотків, як воно працює, ніхто не знає. В мене є підозра, що мій профіль бачить мала кількість дівчат через те, що я знаходжусь у Бучі. А дівчата з Києва бачать тільки профілі хлопців з Києва. Можливо, мені треба змінити місце мого знаходження на Київ? Так, звісно, звісно. Купуй преміум, міняй місце знаходження, і тобі буде набагато простіше. Набагато простіше. Здається мені, що треба менше давати пріоритет на Тіндер та більше шукати в Instagram. Тому що в Тіндер багато охуєвших баб та складно розуміти, що її інтересує. Але чи не так, як думаєш? Та я трошки забув, що з руснею. Русні пизда. Стосовно Instagram є проблема, що там більш швидко йде вигорання. Тобто все одно кількість відповідей, ну якщо ти сам написуєш дівчатам, написуєш, написуєш, кількість е, ситуацій, коли немає віддачі, вона більша, ніж на Тіндері, і хлопців рано чи пізно це починає просто схарювати все вже. Якщо ти все це розумієш, якщо ти е, розумієш, що не треба очікувати надшвидких і надкрутих результатів і готовий там знайомитись, ясно, що із Instagram також можна витягувати дівчат на побачення. Але зробити свою круту сторінку в Тіндері набагато простіше, ніж зробити круту сторінку в Instagram. Ось все. З крутою сторінкою результати будуть.